Верховна Рада має припинити свавілля силовиків, які переслідують волонтерів. Про це заявили у парламентській опозиції. Зокрема, йдеться про львівського волонтера Святослава Літинського. До нього прийшли з обшуками восьмого вересня. Самого чоловіка вдома не було. Двері поліції відчинила його дружина. За словами волонтера, її згодом забрала швидка. Дозвіл на обшук ухвалив Голосіївський райсуд Києва. Святослав Літинський допомагає Збройним силам, зокрема купуючи авто. У завезенні машин під виглядом гуманітарної допомоги також підозрюють львівського художника Олеся Дзиндру. Обшуки, пов'язані з гуманітарною допомогою, проводили і на підприємстві волонтера Олега Яницького.
Сьогодні почали переслідувати волонтерів, які з чотирнадцятого року чесно, активно і прозоро забезпечують армію. Це не що інакше, як дискредитація волонтерського руху, а отже послаблення обороноздатності української держави. Я наголошу, що правоохоронці, які б розпочали своє шествіє антиволонтерське із Закарпаття, із руху підтримки закарпатських військових і Галини Ярцевої, вони почали обшуки, слідство без будь-яких взагалі на то наявних документів. Я дуже маю надію, що Верховна Рада зупинить цей безпреділ, бо без волонтерів ми армію зараз не втримаємо тим чином, яким вона має бути.